Всім привіт! Знову з вами я. Я в гостях зараз Володі. Ми будемо зараз показувати електростанцію, яку він саморуч повністю зробив. Я йому підказав, як її зробити, бо багато запитань люди задають, як зібрати власноруч свою електростанцію. І немає. В нього опиту в електриці достатньо взагалі нема. Він не розуміє, ні що таке ампери, що таке вати, в нього поняття дуже такого великого нема, але він вчиться постійно, розвиває свій канал на даний момент, який іменно ви на тому відео бачите на тому каналі. І ми покажемо, яку він електростанцію власноруч зібрав. Він розказує нюанси, які він стикнувся, і ми зараз вам все детальніше покажемо, що він зробив. Друзі, показуємо, які сонячні панелі він поставив. Панелі 450 Risen. Отак вони в нього стоять. Закріпив на профілі сонячні панелі. Заземлення він обов'язково дав, бо я сказав, що заземлення потрібно. Зробив контур, забив, і от стоїть заземлення на сонячних панелях. Багато питань задають, чи треба заземляти панелі. Так, обов'язково, але заземляти окремий контур, бо сонячні панелі мають свою напругу, блискавка вдарить, і в нас краще йде в землю, чим йде общий контур, типу, заземлення. Також і стоїть заземлення на самому інверторі. От тут теж контур, він отак, він все прокопано тут. Тут стоїть контур, кабель стоїть січення 6 квадратів. Система, як ви бачите, виходить система, отакий інвертор. Він власноруч купив собі його на AliExpress. Я йому розказав, як це все правильно підключити, допоміг повністю всю комутацію, розказав, він це власноруч зробив, обжав собі, гарно, акуратно поробив, поставив всі коробки, поставив собі защиту, це теж купив на AliExpress, все покупилося на AliExpress. Вже акумулятор зі мною не радився, купив в інтернеті, де знайшов у Львові, купив сам акумулятор. Бачите, допустилося тут помилку, бо люди, які збирали акумулятор, їм байдуже. БМС-ка виходить у нас 100 амперна, і вона сумарно може віддати 4,8 кВт. Сама БМС-ка може через себе пропустити. Інвертор 6 кВт, коли він більше до 6 кВт, БМС-ка може відрубатися. Отакі нюанси появилися. Акумуляторна збірка на даний момент працює адекватно, все працює добре. То, що треба було би ще додати, бо тут збірка, скільки ти казав кіловат?
Десь 8,8.
8,8 кВт, то треба балансування, бо тут 0,6, балансування додати хоч до 1 ампера. Але це, як все акумулятор гарно відпрацює, це виправиться така помилка, це не критично. БМС-ку можна буде теж замінити на 150-ку, і ці всі косяки, які були, можна виправити. Це не так критично. Але бачите, коли купили акумулятор, не розуміючи в БМС, яка має бути, БМС має бути 150-ка, а виходить БМС сотка.
Друзі, хотів би я задати йому запитання. Я йому поставив електростанцію, ми тоді зібрали на 3 кВт, і хотів би запитати, Володя, чому ти перейшов іменно на 48 і перейшов на 6 кВт?
Я перейшов. Спочатку я робив на 3 кВт, тому що думав, що мені цього буде достатньо. Але переконався в тому, що реально мало. Бойлер, виходить, я мусив не включати, або включати, маю на увазі, коли не користуюсь водою. Тобто постійно обмеження. І тим більше я почав ну, економити, виходить, на світлі. І мені то дуже, дуже сподобалось, я хотів ще більше зекономити. Щоб більше зекономити, треба, щоб більше було споживачів. І виходить, я замовив з Аліекспресу собі інвертор на 6 кВт.
А скільки він тобі обійшовся той інвертор?
Десь 15,5 тисяч гривень. І замовив собі акумулятор. Акумулятор може не такий, як я хотів, а маю на увазі, наскільки мені образно грошей хватило. Наразі його тестую. Так що можу сказати, що дякую, що Павло мені поміг. Він мені дуже поміг. Я в любій годині до нього дзвонив, радився, як підключити, як переключити, як перепровірити. Він все мені підказував. Він і досі ще, ну, і бере телефон, а не так, як всі кажуть, не відписує, не бере. Може, від когось бере, не від когось не бере, але нічого страшного я в тому не бачу. Так що я радий, що перейшов на 6 кВт, і мені зараз протестую акумулятор, і мені здається, що цього буде достатньо. Ну, принаймні зараз.
А защиту ти купляв вже на AliExpress. Ось така защита стоїть, і от як ви бачите, от защита. Скільки тобі защита обійшлася?
Десь 1,5 тисячі.
Ну. От така, коротше, вийшла система. Як ви бачите, бо багато думають, що це дорого. Правильно підібрати всі компоненти, правильно це все вирахувати. І ви можете мати гарну систему не за великі гроші, не за всі гроші світу, але мати систему. От, наприклад, він собі купив навіть акумулятор, отакого бадора достатньо гарно виглядає. Скільки тобі той акумулятор обійшовся?
З кабелем він мені обійшовся 39 500.
39, то там і 8,8 кВт, так?
Ну, так казав, що десь 7 8,7, 8,8 кВт.
Так. Зараз на даний момент ми тестуємо той акумулятор, він його повністю відключився від мережі. Як ви бачите, зараз вам покажу, я вам зараз показую, відключилися повністю від мережі, повністю обесточили і розряджаємо без всякого сонця, без мережі, розряджаємо акумулятор. І на ватметрі в хаті ватметр, зараз покажу який. Стоїть ватметр, який іменно показує, скільки кіловат ми сфоткали, і потім почав аналізувати і дивитися, скільки на даний момент вже в районі 5,5 кВт, так? Десь так.
Так, десь приблизно 5,5 кВт вже.
Так що, друзі, кому будуть питання, чи хтось хоче збудувати свою власну електростанцію, ви можете звертатися до Володі, він має практику, він буде говорити відносно те, що він навчився.
Хто хоче іменно дізнатися в мене, ви можете переходити на мій канал Майстер Павло, переходити, я вам буду детальніше розказувати і ділитися те, що я на опиті самому знаю. Бо займаюся ремонтами тих навіть інверторів і принципи роботи розумію, як це правильно збудувати цю сонячну електростанцію. Так що, хто хоче підписуватись на його канал, можете слідкувати за його відеороликами, як він там ділиться. Він буде помаленьку-помаленьку досконалюватися, бо ми починаємо все помаленьку спочатку. І він будує свою власну електростанцію. Може, хтось захоче, десь неподалік живе, він теж вам розкаже, як її побудувати власноруч своїми словами. Якщо будуть питання, ви можете і звертатися до мене. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.
Пока.